Програма USAID «Конкурентоспроможна економіка України» продовжує серію заходів в регіоні. І сьогодні ми в чудовому місті Вінниця, де на івенті мали можливість розказати про наші грантові можливості, про те, чим ми можемо допомогти бізнесу, його виходу на зовнішні ринки, масштабування бізнесу. Почули запитання від залу, від підприємців, які хочуть вирішити свої нагальні питання. Ми розуміємо, яким чином ми можемо їм цьому допомогти. Наразі це чудова можливість поспілкуватися у вічі і замінити онлайн-спілкування на більш живе.
Ми використовуємо гранти для того, щоб збільшити об'єм виробництва, покращити якість і навіть розробити нові продукти. Ну і другий – це вихід на експорт. І третій момент – це впровадження лін підходу на виробництві і сертифікація продукту стандартом якості I S O дев'ять тисяч один.
Шановні підприємці, не бійтесь грантів, це дуже крута історія, головне пробувати, і я впевнений, що у вас вийде так само, як і у нас вийшло.
Такі заходи є надзвичайно важливими для бізнесу, коли підприємці можуть напряму грантодавцям поставити ті питання, які їх турбують, яким чином подаватися на заявки, чи їхній бізнес попадає, і а, наскільки можуть наші українські підприємці використовувати ті можливості, які для них створюються грантодавцями. А насправді можливості є, потрібно тільки ними користуватися. Користуйтеся!